А що, якби я сказав вам, що ваш город може працювати як злагоджена команда, де одні рослини захищають інші, діляться поживними речовинами і допомагають отримати врожай, про який ви мріяли? І все це без зайвої хімії та складних агротехнічних прийомів. Сьогодні ми розкриємо секрети рослинної дружби. Я покажу вам сім дивовижних пар овочів, які просто створені одне для одного. Ви дізнаєтесь, як перетворити свої грядки на справжню екосистему, яка працює на вас. Обіцяю, після цього відео ви по-новому поглянете на планування свого городу. Це не магія, а справжня наука про сусідство або компаньйонне садівництво. Рослини спілкуються між собою за допомогою запахів і речовин, які виділяють у ґрунт. Одні відлякують шкідників своїм ароматом, інші збагачують ґрунт азотом, життєво важливим для сусідів. Треті створюють рятівну тінь або слугують живою опорою. Розуміючи ці прості принципи, ми можемо створювати розумні грядки, де рослини допомагають одне одному процвітати. Отже, розпочнімо наш хіт-парад рослинної дружби. І почнемо ми з дуету, відомого далеко за межами городу. Це помідори та базилік, справжня італійська класика. Але їхній союз ідеальний не лише в салаті капрезе чи соусі для пасти. На грядці вони найкращі друзі та захисники. Головний секрет цього союзу у неймовірному ароматі базиліка. Його сильний пряний запах – справжній жах для багатьох шкідників. Він буквально збиває з пантелику та відлякує таких злісних ворогів помідорів, як рогатий черв'як і попелиця. Базилік створює навколо кущів помідорів невидимий ароматичний щит, що робить їх менш привабливими для голодних комах. Більше того, багато досвідчених городників запевняють, що таке сусідство покращує смак самих помідорів, роблячи їх солодшими і ароматнішими. Наукових доказів цьому поки що мало, але чому б не перевірити? До того ж, помідори теж допомагають своєму сусідові. Високі кущі помідорів створюють легку напівтінь у найспекотніші години, захищаючи ніжне листя базиліка від палючого сонця. Висаджувати їх разом простіше простого. Просто розмістіть кущики базиліка між рослинами помідорів на одній грядці. Це не тільки практично, а й дуже гарно, тож наступного разу, плануючи висадку помідорів, не забудьте виділити місце для їхнього вірного зеленого лицаря базиліка. А, а тепер від простої пари перейдемо до справжньої рослинної спільноти. Це легендарне поєднання, відоме як «Три сестри».
Головні герої тут – кукурудза, витка квасоля і гарбуз. Цей метод вигадали корінні народи Америки. І це справжній шедевр агрономії, перевірений століттями. Уявіть собі, першою росте кукурудза. Вона – старша сестра, висока і міцна, вона слугує живою опорою, природною шпалерою для виткої квасолі. Квасолі не потрібні додаткові підв'язки, вона з радістю обвиває потужне стебло кукурудзи, прагнучи до сонця. Далі в гру вступає квасоля, щедра сестра. Поки вона дереться по кукурудзяному стеблу, її коріння творить справжнє диво. Воно накопичує в ґрунті азот, найважливіший поживний елемент для рослин. По суті, квасоля безкоштовно удобрює грядку і для себе, і для своїх сусідів, особливо для ненажерливої кукурудзи. І нарешті гарбуз, сестра-захисниця. Вона стелиться по землі, вкриваючи її своїм величезним листям, як зеленою ковдрою. Це жива мульча, вона не дає рости бур'янам, зберігає в ґрунті дорогоцінну вологу і створює прохолоду для коріння в спекотний день. У підсумку ми отримуємо ідеальну екосистему. Кожна рослина виконує свою роль, допомагаючи іншим. Вони підтримують, живлять і захищають одна одну. Наступна пара в нашому списку – це справжні захисники – морква та цибуля. Їхній тандем – чудовий приклад того, як рослини можуть захищати одне одного від найдокучливіших шкідників. Якщо ви колись втрачали врожай моркви або цибулі через дрібних, але дуже шкідливих мух, це рішення саме для вас. Головна проблема моркви – це морквяна муха. Вона відкладає яйця біля коренеплоду, а її личинки проточують у ньому ходи, роблячи моркву непридатною для споживання. А головний ворог цибулі – цибулева муха, яка діє за схожим принципом. Отож, увесь секрет цього дуету у їхніх запахах. Різкий їдкий аромат цибулі зовсім не до вподоби морквяній мусі. Він збиває її з пантелику, маскує солодкуватий запах морквяного бадилля, і муха просто пролітає повз, не знаходячи місця для відкладання яєць. Своєю чергою, пряний запах моркви так само дезорієнтує цибулеву муху. Вона не може знайти своє улюблене цибулеве пір'я і вирушає на пошуки в інше місце. Це називається взаємне маскування. Садити їх дуже просто. Чергуйте ряди моркви та цибулі на одній грядці. Один ряд моркви, один ряд цибулі. Таким чином, ви створюєте потужний ароматичний бар'єр, який захищає одразу обидві культури. Це просто, ефективно та абсолютно екологічно.
Рухаємося далі, знаходимо запашне рішення для всіх, хто втомився вести нерівний бій за свій урожай капусти. Якщо білявки, капустянки та ненажерливі гусениці перетворюють ваші грядки на решето, то цей компаньйон стане вашим порятунком. Зустрічайте капуста й кріп. Здавалося б, що може бути спільного між цими двома культурами, але їхній союз – це приклад геніальної тактики відволікання та приваблення. Сильний, пряний і дуже впізнаваний запах кропу діє як камуфляж для капусти. Білявки, які шукають капустяне листя, орієнтуючись на запах, аби відкласти на ньому яйця, просто губляться в цій запашній хмарі. Вони не можуть розпізнати ціль, і багато з них пролітають повз. Але це ще не все. Аромат квітучого кропу приваблює на ваш город справжніх супергероїв, корисних комах, наприклад, сонечок, золотоочок і особливо наїзників. Ці крихітні оси – природні вороги гусениць, вони відкладають свої яйця прямо в тіла гусениць, і їхні личинки знищують шкідника зсередини. Таким чином, кріп виконує подвійну роботу. Він маскує капусту від шкідників і одночасно кличе на допомогу їхніх природних ворогів. Просто посадіть кріп у міжряддях капусти або навіть впереміж із нею. Він не займе багато місця, але принесе величезну користь. А тепер давайте поговоримо про те, як отримати максимум користі з мінімальної площі. Це чудовий прийом для власників невеликих городів або високих грядок. Як зібрати два врожаї з однієї грядки майже одночасно? Відповідь проста. Посадіть разом салат і редиску. Ця пара – прекрасний приклад того, як можна ефективно використовувати час і простір. Секрет їхнього успіху у різній швидкості росту. Редиска – справжній спринтер у світі овочів. Залежно від сорту, вона дозріває всього за двадцять-тридцять днів. Вона швидко формує коренеплід і готова до збирання. Салат же навпаки росте неквапливо. Спочатку він формує невелику розетку листя і лише потім починає активно набирати масу. І поки салат набирається сили, редиска вже щосили росте і займає вільний простір. Схема посадки дуже проста. Ви саджаєте впереміж насіння салату і редиски в одну грядку. Редиска швидко сходить і дозріває. Ви збираєте врожай соковитої хрумкої редиски. І саме в цей момент салату потрібно більше місця для росту. Після збирання редиски ґрунт залишається пухким, а у салату з'являється достатньо місця, щоб розростися у пишні соковиті качани. У підсумку ви не втрачаєте ані дня, ані сантиметра своєї дорогоцінної землі.
Ця комбінація може здатися вам трохи дивною, але вона здатна серйозно захистити ваш урожай другого хліба. Йдеться про союз картоплі та хрону. Так, того самого хрону, який багато хто вважає бур'яном і намагається вивести з ділянки. Але в правильних дозах цей агресор перетворюється на могутнього захисника. Головний ворог усіх картопляних полів – колорадський жук. Цей смугастий шкідник здатний за короткий час знищити все бадилля і залишити вас без врожаю. Хімічна обробка – це один вихід, але є й інший, природніший, і тут нам на допомогу приходить хрін. Виявляється, колорадський жук терпіти не може різкий запах хрону, він його дезорієнтує і відлякує. Звісно, засаджувати все поле хроном не варто, потім ви від нього не позбудетеся. Але є хитра стратегія. Посадіть по одному кущу хрону в кожному з чотирьох кутів вашої картопляної ділянки. Цього буде достатньо, щоб створити потужний ароматичний бар'єр. Запах поширюватиметься по ділянці і робитиме її менш привабливою для жуків. Крім того, вважається, що фітонциди, які виділяє хрін, підвищують загальну стійкість картоплі до хвороб, зокрема і до фітофторозу. Тож цей пекучий сусід не просто сторож, а й своєрідний лікар для вашої картоплі. М. І наостанок маю для вас невеличкий, але дуже корисний бонус. Цей спосіб захистить не лише овочі, а й королеву вашого саду – троянду, а йтиметься про часник. Цей скромний, але потужний союзник здатен творити справжні дива. Усі ми знаємо, як сильно попелиця полюбляє молоді, ніжні пагони троянд. Ці дрібні комахи висмоктують соки з рослини, деформують бутони і можуть переносити вірусні захворювання. Боротися з нею буває дуже важко, та є просте й елегантне рішення. Посадіть поруч із кущами троянд кілька головок часнику. Сильний сірчистий запах часнику відлякує попелицю. Вона просто терпіти не може цей аромат і оминає такі кущі. Часник створює невидиму захисну ауру навколо троянди, зберігаючи її красу та здоров'я. Це найпростіший та екологічний спосіб захистити ваш розарій. Але це ще не все. Цей же прийом чудово працює і на городі. Солодкий перець – ще одні улюблені ласощі попелиці. Посадіть кілька зубчиків часнику між кущами перцю, і ви помітите, що шкідників стане значно менше. Часник – це універсальний солдат, який стоїть на варті здоров'я та краси багатьох рослин у вашому саду та на городі.
А тепер найголовніший секрет – той самий оце так поворот, який змінює все докорінно. Ми говорили про пари овочів, але що як я скажу вам, що найефективніший компаньйон для вашого городу – це не інший овоч. Найпотужніші союзники – це квіти та пряні трави. Посадіть по периметру грядок чорнобривці, їхні кореневі виділення відлякують нематод у ґрунті, мікроскопічних червів, що нищать коріння томатів і картоплі. Додайте на грядки настурцію, вона немов магніт притягує до себе попелицю, відволікаючи її від ваших основних культур. А календула не лише красива, а й відлякує безліч шкідників, водночас приваблюючи сонечок, головних ворогів попелиці. Суть цього проста: не мисліть парами, мисліть екосистемою. Перетворіть свій город з монотонних рядів на квітучий та пахучий сад. Саме різноманітність – ключ до здоров'я рослин та багатого врожаю. Це і є головний принцип органічного землеробства в дії. Отже, правильне сусідство на грядках – це ваш безкоштовний та абсолютно природний помічник у боротьбі за врожай. Це простий спосіб зробити ваш город здоровішим, красивішим та продуктивнішим. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне для свого городу, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А які вдалі поєднання рослин ви використовуєте на своїй ділянці? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте зберемо найкращу базу знань разом.